Учасники урочистого зібрання. Мені дуже приємно бачити сьогодні такий повний зал. Мені довелося працювати, вірніше, спочатку вчитися і працювати з Євгеном Костянтиновичем Лазаренком в останні десятиліття його життя. У році Євген Костянтинович переїхав в Київ, очолив Інститут геологічних наук, став його директором і створив там відділ генетичної регіональної мінералогії, який існує і до сьогодні. За рекомендацією вченої ради геологічного факультету Львівського університету він запропонував декільком випускникам 69-го року поступати до нього в аспірантуру. Таким чином я опинилася в Києві разом з Лазаренком і почала працювати в його відділі. Це був дуже суперечливий період. Спочатку це було надзвичайне піднесення, тому що Лазаренко, приїхавши в Київ, його вибрали членом академії, він очолив, йому доручили організувати роботу в академічному інституту, його покликали в столицю. Я розуміла, це була надзвичайна ейфорія, він, напевне, це сприймалося як реабілітація, бо він ще недавно був опальним ректором, і це сприймалося як реабілітація за ті всі звинувачення, які були йому раніше висунуті. Тобто таким чином його якби знімали з нього ці всі звинувачення. Він занурився в роботу так, з такою енергією, як це міг робити тільки Євген Костянтинович Лазаренко. Я була тоді аспірантом і, може, навіть не зовсім уявляла, що робиться, але і робота в інституті кипіла. І на всіх поверхах можна було чути голос Євгена Костянтиновича Лазаренка і його сакраментальне «Послухайте». Напевно, всі, хто знає Євгена Костянтиновича, пам'ятає цю його фразу, якою він завжди починав звернення до кого-небудь. От він перелаштував актову залу, і вже от новий 71-й рік він вітав своїх співробітників у новій актовій залі. Тут же перелаштовувалися кабінки для електронного мікроскопу, тому що новий директор задався метою створити лабораторію фізичних методів дослідження мінералів. І під цю лабораторію об'єднати всі аналітичні прилади, які були в інституті. І в кінці кінців його зняли з директорства. І Євген Костянтинович попросився під крило академіка Миколи Пантелеймоновича Семененка, який очолював недавно створений ним вже інститут геохімії та фізики мінералів. Сьогодні цей інститут носить ім'я Миколи Пантелеймоновича, але має дещо іншу назву – Інститут геохімії та мінералогії рудоутворення, де я сьогодні продовжую працювати. І ось відділ регіональної генетичної мінералогії, він влився в цей інститут, тому що сам в цілому інститут був, і керівництво, і інститут були більш прогресивніші, ніж Інститут геологічних наук насправді. Там був більш молодий колектив і набагато більше нового сучасного фізичного обладнання. От ще на посаді директора Євген Костянтинович не Мінералогію. Більше того, я можу сказати без перебільшення, що все-таки мінералогія була в нього на першому місці. Але посада директора і звання академіка давали йому дуже великі можливості. І він постійно був учасником різних геологічних експедицій. Причому ці експедиції були і в Закарпаття, і на Волинь, і в Нагорний Кряж. Він постійно організовував різні наради. Це була і нарада в Комунарську, і засідання комісії мінералогії, міжнародне засідання міжнародної комісії в Києві. Хто старше покоління знає, наскільки було раніше важко організувати взагалі навіть республіканську нараду, а вже не кажучи про всесоюзну складніше, а якщо це ще там мали бути міжнародні, якісь зарубіжні учасники, то взагалі треба було дійти до ЦК. І Євген Костянтинович догодив до ЦК, і такі наради організовували. І коли ми перейшли от в відділ в Симоненківський інститут, звичайно, ці можливості вже були не такі. І нас взагалі залишилося 12 чоловік, і тих ще треба було аспірантів якось працевлаштувати. Ну, але Євген Костянтинович темпів не зменшував. І одна відповідь – на вчора. І колись на одне з таких зауважень, коли ми вже не витримували цього темпу, я йому сказала: Євген Костянтинович, ну не можна ж так швидко спішити. Він сказав: я спішу жити. І знаєте, напевне, він щось відчував, бо ця наша розмова якраз була десь буквально за півроку до того, як йому поставили такий страшний діагноз, а ще через півроку його не стало. Але залишились його книги, неповторний мінералогічний словник, як результат титанічної праці, зауважте, без комп'ютера, монографії з регіональної мінералогії і останнє його дітище по патогенетичній мінералогії, монографія також. І, звичайно, підручники з мінералогії. Можливо, це в мене суб'єктивний такий підхід, але, ви знаєте, я ні один підручник з мінералогії не читала з такою легкістю, як його курс мінералогії. І якщо б мене зараз запитали, який підручник найкраще порекомендувати для того, щоб легко, швидко засвоїти мінералогію, я би назвала підручники тільки Лазаренка. І от, оглядаючись назад, от з вершини свого життєвого досвіду, я задаю собі два запитання. Перше, чому у Львові у більш політично жорсткі 50-ті роки, особливо в західних областях, тут була дійсно жорстка політична політика, прогрес патріотично налаштований ректор Лазаренко протримався більше ніж 10 років, майже 12 років. В той час, як у Києві він навіть і фактично 3 років не протримався на посаді директора. Думаю, що з однієї з причин це була підтримка мас. Розумієте, що у Львові він мав дуже тут багато однодумців, і прихованих, і відкритих, серед високого ешелону влади, серед національної еліти і серед студентства як майбутньої Національної еліти. У Києві ж не зрозуміли ні національного зерна реорганізації, зробленої директором, і чужим їм був їхній патріотизм. Ви знаєте, що в Києві він продовжував говорити українською мовою, що також викликало супротив в той час, коли загальна політика держави була на зближення мови. Коли ж відбувалася травля, Лазаренка в Інституті геологічних наук підтримали лише його учні і тільки одиниці із співробітників інституту. Інші або поставилися до зняття директора байдуже, або навіть позитивно, або хотіли уникнути змін. Друге питання як таланту Лазаренка. Так, у нього була чудова пам'ять, можливо, навіть фотографічна. Він дуже багато читав і багато запам'ятовував. Він був прекрасним оратором. Його лекції і наукові доповіді не можна було не слухати. Кожне слово врізалося в пам'ять. Це була людина, без сумніву, кипучої енергії, як ми зараз кажемо, креативна. Він весь час виношував якісь плани і, найголовніше, бачив їх шляхи реалізації. Але хіба мало таких самих здібних творчих людей, про яких ми не згадуємо? Майже от в цьому ж році була сторіччя від дня народження Якова Миколайовича Берінса. Ще раніше ми відзначали сторіччя від дня народження Миколи Симоненка. Хіба вони не мало зробили для геології? Хіба вони не мало залишили учнів? Але от їхні ювілеї пройшли майже непоміченими. Чому ж учні Лазаренка і через 30 років після його смерті не забувають свого вчителя, про що свідчить от і серія заходів, яка пройшла в цьому році, і навіть оцей от повний зал, повна ця зала, яку ми ще зараз бачимо. Напевне, тому, що він був людиною з твердою громадянською позицією. Ще одна його крилата фраза, яка запам'яталася: спочатку громадське, а потім особисте. І оця фраза стала девізом і життя його учнів, вірніше. Тому що ми знаємо, що Лазаренко міг піти на конформізм з владою. І, чесно кажучи, він іноді йшов на конформізм, але до певної межі. А як далі він вибирав травлю, але не змінював своєї громадянської позиції. Тому можна по-різному ставитися до звання Героя України, яке, на жаль, сьогодні дещо трошки дискредитоване. Але якщо абстрагуватися від звання як такого, а оцінити Лазаренка як громадянина-патріота, я наголошую, патріота, не націоналіста, тому що націоналістично в нього нічого не було, ніякої агресії проти інших націй в нього ніколи не звучало. То це справді був герой України, яким і нам варто бути. Спасибі.